Як помре людина, то їх, може, не щодня, ну як їхала бричкою, збирали цих людей, так їх привозили на кладовище, кого на тачки, кого на брички, так їх у яму в одну всіх скидали. І тепер там поле таке бур'яном заросше, акаціями, бур'яном. Щорічно, і як на роботу ж приїхала фельдшером, фельдшером я робила. За посадою мені положено робити списки. І списки дітей, списки школярів кожного класу, і, і жінок списки, і все. І де я ті списки по хатках ходить, то, то й дома є, того немає. Значить, робилось практично так, що я приходжу в сільраду, беру всі книги і виписую. І ті мені книги були доступні. Хоч я у Новомосковському районі робила, хоч і в Красноградському, то оцих, по цих книгах ой, подворні, от по дворах вся сім'я записана, коли хто приписаний, коли хто виписаний, хто народжений, коли хто помер, все так. Народження тридцять другого, тридцять третього зовсім людей немає. тридцять другим, тридцять третім це баба мені розказувала так, що ту зиму, зима була, снігу не було, ну пошти не було снігу, суха зима була. Весну ні одного дощу, все літо, поки і збирали зерно, ні один дощ не випав. Посуха така була. Ну, зерно уродило, як тобі сказати, каже дітки, по півзернини. Якби було десять мішків уродило, так з того поля п'ять брали мішків. Можна було б і птицю, це бабині слова, не мої, а що можна було б і птицю не виводить, оставить, прогодували б, і скотину прогодували, і, прогоду... і саме б не, той не померли голодні. Так ніже, приїхали до двору, перегнали три підводи. Із сільської ради комісія була, комсомолка, мамина двоюрідна сестра, тітка Марія у тім отряді. Казала мама, не так пани, як паненята, там на Леніна звертать, на Путіна, еге.
А, не так пани, як паненята. За, зайшли у, у хату, вона первим ділом занавіски з вікон шур-шур позривала. Ці мужики винтовкою скриню. А баба Настя каже: та слухайте, хлопці, скажіть, що вам треба, так я замочок зніму та відкрию вам скриню. Для чого ж ламати? А, стій, мовчи, закрий рот. Витягли відтіль одіяла, на одіяла повикладали, трусили, витрусювали, що там вони документи чи гроші шукали, чи цінності, які у тій скрині, все поперетрусили, і отак хламом все вузлами позв'язували і на вози. І курям ноги позв'язували, гусям, свиней позв'язували, корову ззаді воза прив'язали, коней ззаді воза, телят, все вигрузили, що можна було. З казанків, де їжа була звер, той забрали, навіть зварене те, що забрали. Єдине, що не забрали, так це зерно не забрали. Так вони сказали, отут же в хаті, мамі було тоді, вона двадцять четвертого року, дев'ять років, тьоті Каті, маминій сестрі, двадцять третього року, десять років, і дяді Хведі було три роки. І я кажу тобі, Селіверст, це кажу тут при твоїх дітях, що завтра хоч жменьку зерна з цього возьмеш, отут з хати виводити не будемо, отут же при цих дітях і розстріляємо. Поняв? І пішли. Приходять на другий день, і тітка Марія, опять же мамина двоюрідна сестра, вона була комсомолкою і в цьому отряді продрозвірки. Вона перша, її ніхто не заставляв, у піч полізла. Казанок той, а дід же ж не побоявся того, та набрав в алюмінієвий казанок, такий, може, на літру, на, на півтори. Ну, дві не було, мама каже, літр, такий маленький казанок. І заховав пшениці туди в піч, попелом прикрив. І вона ж поїла, лізла. Каже, мама, руки б її отсохли. І витягла той казанок. Вийти з села не можна. Моєї свекрухи рідний батько пішов із села, щоб піти у Дніпропетровськ на роботу десь устрять. І видно, і після його ніхто не знав. Видно, таких, що то виходили, от стріляли його, то, то, це по теперішній інформації я орієнтую, що навряд він сюди до Дніпра й дійшов. З села виходить було не можна. А на вози їх клали, а то на тачках вивозили. Ну, в кого сила є. Яму копати ні в кого сили не було, всі пухлі були. А ото, якщо заберуть на бричку, а, а ні так на тачки, що на вози возять, кого як, на ту, і отуди. А заривати їх теж ніхто не заривав. Це вже пізніше, як наповнилась яма, то тоді зарили. Сили ні в кого не було, ні копати, ні заривати їх.
Мамина сестра тьотя Катя дожила, як уже оце почалася зелень. Вони козельки рвали, копали корінці, які с'їдобні, яка нес'їдобна, трава, листя. Найбільше, каже, нас виручило акаційовий цвіт на йому. І оладіки, муку робили, і так сирим їли. А тоді вже, як почалися огірки, тьотя Катя, вона ж старша мами, дядькові Феді три, а мамі дев'ять, а їй десять. Вона хитріша. Пішла і з'їла огірок, та, мабуть, і не один. І кров'яний понос, і вона від його мерла. І дядь, і дід Селіверст теж. А, а, баби, а батько теж в цім селі. Точно так же баба розказує, що приїхали до двору. Так це ще не так, цей дід іще Сидір мій Летючий. Фамілія його Сидір Григорович. У кожного в дворі було декілька десятин землі, корова, коняка, все всіх було. Так ще прийшли, все на світі забрали, і бабуся Палашка Павловна її звали, каже, узяв, ото де в нас у хаті кровать стоїть, так там стояв піл, чотири дрючки й доски. Так він туди соломи наклав і ліг, сукин син, і не встав. Опух, і я була пухла, і діти пухлі були. Не схотів іти в колгосп. Якби пішов в колгосп, так вижив. А то ж він, бачиш, обіжений. Забрали в його все, і він обіжений і ліг, на обіжених воду возять. Ліг, лежав сукин син, поки й опух, і, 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 і вмер, і не встав, поки вмер. А, а я, каже, пішла в колгосп, як оте все забрали, пішла в колгосп. Як ще темно, ми йдемо уже по лоті з сапками. І, і ще вже темно, а ми ще в полі. Йдемо із степу той. Зато нам у день раз давали куліш. Ну, як це назвеш кулішем, у кулішеві як мінімум картоплина повинна бути. А там була шкаралупи, очистки, що свиням віддаємо. І у кулішеві повинне бути пшоно, так то із проса шкаралупи плавали. І до того, ну воно кип'яток. Ти розумієш, що величенька тарілка кип'ятку. І це його так десь у час дня, серед дня, це ще темно вони прийшли і полять. Уже й просо пололи, і картошку пололи, і буряки, і все пололи, і, і навіть пшеницю пололи. І тоді ото похлібаєш гаряченьке оте, ну воно, звісно, голодний, ну все одно воно свиняча їжа, в душу не лізе, ну гаряченьке, думаєш, вижити же треба, робити треба. Поїли оте, і до того давалось, типа, хліб. Так воно, каже, там макуха і щось іще таке, а, Чо- чорна рябе, жом може, така, як жом з макухою. Оце такий хліб. Його сто грам давали. Так вона каже, я ж не їла, бо в мене троє дітей. Василеві шістнадцять років, Михайлові десять і Шурці три роки. На цих трьох дітей кусочок, я його у носовий запах і в пазуху. І отож вони лежать, не сплять, ждуть мене, поки я прийду з роботи і дам ото на троє отой сто грам кусочок хліба. Були вони пухлі, я, ну я ото вижила із-за того. А тоді ото почалися йти, так батько не їв, каже, я вижив із-за того, що як картошка цвіте і зелені той, так я їв оті зелені картоплинки, що від цвіту остаються. Так він картошку не їв. Як сипеш йому борщ чи суп, так сип із картошки, бо за картошку получиш, можеш ложки получити. На що ти мені цю гадость кладеш? Я її наївся, щоб ти знав, як мені десять років було, я її наївся до віку, до вісімдесят шість років дожив і картошки не їв. Бо він наївся в тридцять третьому її. Ото і все.